Відверта розмова у Білому домі. Розпочалися перемовини президентів Байдена і Зеленського. Журналістам і, зокрема, нашому спецкору Дмитру Анопченку дозволили бути присутніми на початку зустрічі. Про перші заяви і перші враження розпитаємо у прямому ефірі. Отже, Дмитре, як все відбувається?
А колеги, ну буквально щойно вийшли із овального кабінету. Перша картинка, теж попрошу наших режисерів, думаю, можете вже її нам показати. Е, зустрілися, почали з розмови, з розмови на камери, дозволили бути журналістам. І найголовніше пролунало від президента Байдена. Цікаво, що він часто користується під час виступів нотатками, але цього разу він був без нотаток, він говорив від себе. Ну і знаєте, відчувалося, я багато років висвітлюю його роботу, я теж можу, можу вже <laughs> вирізняти. Відчувалося, що він говорить щиро. Він щиро сказав, що я хочу, щоб Україна перемогла, і я робитиму в ті місяці, які йому лишилися при владі, все, щоб Україна перемогла. Він сказав і проанонсував, що після того, як преса вийде, він обговорюватиме е, план перемоги, план перемоги, з яким приїхав президент Зеленський. Він проанонсував і виділення фінансів, він проанонсував е, ті кроки, на які разом з союзниками, координуючи союзників, Америка піде, щоб в ці останні місяці, поки Байден при владі, максимально Україну підсилити. Е, Президент Зеленський у слові у відповідь подякував, подякував за цей великий транш, майже восьмимільярдний, який Україна отримає. І як обіцяє Білий дім, як обіцяє особисто Байден, це будуть гроші, які обов'язково надійдуть ще до кінця його президентських повноважень. Я думаю, що ми найближчим часом зможемо вам навіть дати пряму мову, пряму мову президента Байдена і президента Зеленського. У будь-якому разі, ну, не просто вдалося зафіксувати, як це було. Це було сильно. І для президента Байдена дуже важливо залишитися в історії. Я чую це від багатьох в Білому домі. І саме тому для нього важливо було організувати цю зустріч, скоріш за все, вже останню в цій якості президентській, як президента Сполучених Штатів, поговорити з Зеленським, ну і через нього, через нас з вами зараз звернутися до українців і ще раз сказати, що Сполучені Штати будуть з Україною. Колеги, Київ.
Дякуємо тобі, Дмитре, за цю інформацію. Нагадаю, це був Дмитро Анопченко з Вашингтона. Там у Білому домі відбувається зустріч двох президентів Володимира Зеленського і Джо Байдена.